Просили познімати хризантеми, показую огляд цін. В яку ціну така хризантема? По 150 люба, так? Подивіться, який вибір є. В яку ціну хризантема? По 120 люба, так? Подивіться, які кольори. От. Ось така по 100, так? В яку ціну така хризантема? По 80, а ось така? Люба 80, подивіться, який вибір. А в яку ціну така хризантема? По 100 гривень люба? Ось така 80, а ось така 60 менше. А ось така хризантема? По 100 гривень люба. А ось таких кошечках? По 25 гривень за штучку, по 30. Ось такий 600 гривень ящик виходить, так? Є ще ось такі по 50 штучка. В яку ціну така хризантема? 100, а ось така? 130, так? Подивіться, які є кольори. А ось така 120. Ось така крайня 120, а вся остальна по 130. Ще є і по 70 гривень, і по 90 гривень, і менше по 60 гривень. Ось такі по 80 жовтенькі. Ось такі по 90 біленькі. А ось такі червоні по 110. От. Також є вереск, в мене є окреме відео по цьому. Дивіться, дуже-дуже цікаве. Тут також його висилають новою поштою, тому дивіться собі. Тут є різні ціни. І по 160, і 130, 180. І є новиночка в них ось такого Еріка по 250 гривень. Її можна замовити новою поштою. Коротше, є окреме відео, тому дивіться. А в яку ціну хризантема?
150.
По 150 і жовта, і така?
Так.
Ось дивіться, є і така, і ось такий колір. А на підвісці ви не знаєте, скільки коштує? А підвісочкою? Підвісочкою ось такий по 200 є. Подивіться, любий колір. І три мікса є, і два. Є ось така по 80 гривень. В яку ціну така хризантема?
120.
По 120. І ось тут такий розпродаж є по 50 гривень. Є ось такі по 80 гривень. Дивимося, ще є по 80. Бачите, любий колір по 80. І жовтий, і ось такий. А в яку ціну така хризантема в підвісочці? По 170. Це любий колір, так? Ось така також 170? Ось така 200. Дивіться, вона така пишніша, дуже гарна.
Яку ціну будуть такі горщики?
Такі на 5 літрів сфери 500 гривень.
На 5 літрів?
Глечики такі теж 500 гривень.
500. Ось такі 500.
Такі на 7 літрів 550.
550.
Такі миски з ручками 550.
550. Ось така.
Миска без ручки 500 гривень.
Ось така 500.
Є на 12 літрів по 600 гривень такі миски.
Ось така 600 буде.
Глечики великі 12 літрів 700 і сфери по 600 гривень 12 літрів.
700. І сфери по 600 гривень. А якщо ось такі на ланцюжках?
Такі підвісне 600 гривень на 5 літрів, гніздечко 700 гривень.
600 гривень? 700 гривень. І ось таке також 700. А з ручками?
Таке з ручками 750, 20 літрів.
По 750.
Є ще така велика дрібничка 1300 гривень на 40 літрів.
Ого. 1300 гривень. Це ми на ринку Шувар відразу в рядах, де є квіти. Подивіться, який тут вибір шалений глечиків. Хто замовляв собі вереск, також може собі поставити сюди.